У цьому відео кнопка альфа, типи і види, як встановити. Здавалося, все просто. Є кнопка альфа дванадцять і п'ять міліметрів, вони різні за кольором та за матеріалом. Але ні, є моменти, за які ніхто не говорить. Розглянемо на прикладі: кнопка металева, кнопка з нержавійки і кнопки з латуні. За формою вони ніби всі однакові, але це не так. Якщо придивитись уважно, то ця модифікація кнопки має вищу ніжку. Ви спитаєте, а яка різниця? А справа в тому, що ця кнопка розрахована під два шари шкіри або під ремінну шкіру, яка більш товста. І якщо ви встановите таку кнопку на якийсь звичайний виріб, не знаючи про це, то результат вам взагалі не сподобається. Тож, щоб не робити такі помилки, дивіться перед покупкою відеоогляди, як у мене на сайті. Посилання на сайт дивіться в описі. Момент номер два. Кнопки мають різний ступінь фіксації. Легка фіксація, середня і сильна. Зважайте на це при проєктуванні ваших виробів. Наприклад, для монетниці в гаманці не потрібна кнопка з сильною фіксацією. Там достатньо легкої або середньої. Для ключниць краще середня або сильна фіксація. Кнопку можна встановити по-різному. Розглянемо два варіанти. На револьверному дироколі обираємо радіус три міліметри. Я вирішив одразу робити отвори через два шари шкіри. Встановлюємо на прес першу пару насадок для того, щоб закріпити першу частину кнопки. Подовжену частину кнопки одразу вдіваємо через шкіру і накриваємо іншою частиною кнопки. Вдіваємо кнопку на насадку і притискаємо пресом. Одну частину кнопки ми закріпили. Змінюємо пару насадок і будемо вставляти другу частину кнопки. Вдіваємо лицеву частину кнопки в шкіру, з'єднуємо іншу частину і позиціонуємо рівно під насадки. Притискаємо. І кнопка готова. Другий варіант. Просічкою три міліметри робимо отвори.
Беремо матрицю і ставимо вверх тою стороною, де гладка впадина. Беремо ту частину кнопки, яка буде на лиці. Її форма співпадає з формою впадини матриці. Приєднуємо іншу частину кнопки. Беремо ударник з тонким накінечником, позиціонуємо прямо всередину в залізну трубку і б'ємо молотком. Нижня частина кнопки повинна розвальцюватися. Половина справи готова. Беремо подовжену частину кнопки, одразу вставляємо в шкіру. Тепер без матриці просто позиціонуємо на пробійній плиті. Приєднуємо іншу частину кнопки. Беремо ударник з поглибленням під форму носика кнопки і б'ємо молотком. Вітаю, ви встановили кнопку вручну.